Не потрібно намагатися встигнути все. Це дуже велика помилка. Багато людей, коли починають планувати свій день, вони беруть і пишуть список на там п'ятдесят діл. Там хтось пише п'ятнадцять діл, двадцять діл. Коли ти написав двадцять п'ять якихось пунктів в свій to-do list, і ти там, схопивши себе, там, я не знаю, ноги в руки взяв, і ти в милі там весь день, там, пшух, і ти встиг зробити чотирнадцять діл зі свого списку. Ти можеш в кінці дня подивитися на цей список і подумати, ну, але ж було двадцять п'ять. Тобто я, типу, невдаха, тому що я все не зробив, я тут п'ятдесят відсотків не зробив. І, і розумієте, тут же справа не в тому, щоб просто закреслити щось. Справа в тому, щоб ми реально кудись рухалися по життю. І тому люди, які намагаються якомога більше різних пунктів впихнути в свій день, часто ці нові пункти і таски, вони нікуди глобально не ведуть. І тому я подумав би не про кількість цих пунктів, а про якість цих пунктів. Нехай в нашому щоденнику буде, наприклад, не десять пунктів, а нехай буде три. Але ці три, вони насправді важливі, і на них реально варто виділити ресурс.